Ні від одного реалізованого мужчини за все своє життя, в якого ще лади всередині самим собою, я не чула спроб мене обезцінити, мене висміяти, зі мною позмагатися, поконкурувати, мене принизити. За чоловіками, які не реалізовані в світі і в яких якісь тотальні проблеми взагалі з жінками. Ну, а перша жінка в житті чоловіка, образ жінки – це його мама. І це, що є проблемою первічною в більшості, я не буду ніяким чином казати, що це не впливає, це закладає саму базу. Незадоволені дитячі потреби, плюс невміння реалізуватися в зовнішньому світі, і плюс тотальне небажання признати, так, я не реалізований. Я не буду лізти туди, куди мені не варто і не місце. Я теж не лізу туди, де мільйонери, я не знаходжусь там. Я знаходжусь просто на тому рівні комфортного і приємного для себе життя, яке мені підходить. Але коли в моє життя починає лізти і вчити мене жити та людина, яка взагалі навіть близько не була в цьому рівні життя, то, відповідно, в мене це викликає лише злість. Тому я максимально за те, щоб кожна дівчина, кожна жінка дбала про свою автономність і могла справлятися. І коли до вас приходять отакі всякі ноунейми, це, до речі, ще для тих, хто веде соцмережі і боїться цього хейту. Коли до вас такі ноунейми без фотографії з соцмереж приходять і починають розказувати, як вам жити, і вишуковують больові точки, в яку вам можуть попасти, то коли вас десь всередині відкликається якась больова точка, ви йдете і працюєте з тим, щоб цю больову точку укріпити і щоб туди ніхто не міг попасти.